Всіх вітаю! Нещодавно вирішив придбати собі гру «Принц Персії» в магазині MOYO. Гра від компанії Ubisoft, але головне не це, головне те, що сподівався на певні ностальгуючі моменти, бо грав в подібну гру, мабуть, не тільки я в дитинстві. Тому замовив в магазині MOYO отакий диск для PlayStation 5. Замовив на один з магазинів методом самовивозу. Доволі таки швидко прийшов диск. Жодних якихось моментів, додаткових питань не виникло ані при замовленні, ані при отриманні. Дівчата в магазині швидко знайшли його. Буду сподіватися, що ця гра принесе багато позитивних моментів. Отакий він має вигляд всередині. Якісь додаткові матеріали. Так виглядає сам диск. Буду сподіватися на багато приємних вражень. Дякую магазину MOYO.